Вітаю! Це телевізійний проект «Погляд». Мене звати Олексій Леонов. Сьогодні ми знов будемо говорити про створення в Одесі всеукраїнського хабу з протезування та реабілітації. Нагадаю, що ця ініціатива народилась після того, як Україна презентувала в Лондоні концепцію соціального відновлення. Один із пунктів цієї концепції передбачає створення в Україні національного хабу з протезування. Ми підхопили ідею президента Зеленського, що Україна має бути гідною своїх героїв. Переосмислили концепцію соціального відновлення та запропонували створити в Одесі національний хаб з протезування та реабілітації. Чому саме в Одесі? Найперше, тому що наш регіон має найбільш потужну в Україні санітарно-курортну інфраструктуру. Її легше за інші можна пристосувати до потреб реабілітації. Ми також маємо найбільш досвідчені кадри цього профілю та безцінний досвід. Саме наш регіон має найкращі природні умови, які дозволять надавати широкий спектр медичних послуг. Ми можемо лікувати респіраторні захворювання, опорно-рухому систему, проводити родинну та психологічну реабілітацію. На території нашої області успішно працює кілька десятків державних, комунальних та приватних підприємств, які спеціалізуються на протезуванні та реабілітації. В Одесі з успіхом реалізуються інші національні програми та ініціативи, які можна інтегрувати в проект створення національного хабу. Зокрема, це стосується ініціативи «Безбар'єрна Україна» та програми ментального здоров'я «Як ти», які патронує перша леді Олена Зеленська. Одеса вже довгий час виконує функцію провідного хабу або координаційного центру для Херсонської та Миколаївських областей. Це стосується багатьох питань, серед яких є і забезпечення потреб людей з інвалідністю. Отже, є всі підстави вважати, що саме Одеса має найкращі стартові умови для того, щоб стати національним хабом з протезування та реабілітації. Бюджетні витрати на реалізацію цього проекту будуть менше, ніж в будь-якому іншому регіоні України. На це піде менше часу, а результат при цьому буде самий оптимальний. Друзі, за місяць, що минув, з моменту виходу попередньої передачі вдалося добитися суттєвих результатів. Одеські фахівці розробили поправки до базисної для сфери протезування постанови Кабінету міністрів. Про потребу їх невідкладного прийняття було оголошено мною з парламентської трибуни. Відповідне звернення до уряду підтримало тридцять сім народних депутатів. Наші поправки вже опрацьовані Міністерством соціальної політики. Новий проект постанови вже надіслано на погодження центральним органам виконавчої влади та всеукраїнським громадським організаціям осіб з інвалідністю. Інспекція реабілітаційних та санаторно-курортних закладів області підтвердила наявність значного потенціалу для створення національного хабу саме в Одесі. При цьому було виявлено кілька проблем, які потребують невідкладного рішення. Зокрема, це стосується відновлення програм родинної та дитячої реабілітації на території нашої області.
Весь зібраний та опрацьований матеріал дозволив нам провести круглий стіл «Одеса – національний хаб з протезування та реабілітації». Дякую за підтримку Одеський державний університет внутрішніх справ. Участь в заході взяли представники міністерств, керівництво області, керівники медичних установ, народні депутати України, громадські активісти. Ініціатива щодо створення в Одесі національного хабу отримала повну підтримку. Отримані пропозиції дозволять наблизитися до створення дорожньої карти плану реалізації цього проекту. Дякую всім, хто підтримав цю ідею на початковому етапі. Але зараз маємо подвоїти свої зусилля. Як і сказав наш президент, Україна буде гідною своїх героїв. І я впевнений, що Одеса зможе зробити для цього все належне. Я відкритий до обговорення цієї ініціативи і буду вдячний за підтримку. Це мої контакти в соціальних мережах. Дякую за увагу.